Ніжинська громада активно працює у напрямку діджиталізації. Загалом ідея цифровізації Ніжинської міської ради належить секретарю міськради Юрію Хоменку, яку вдалося втілити в життя спільно з фахівцем з IT-технологій Андрієм Кедровим.
Ні для кого зараз не секрет під час війни, наскільки важливо захист саме інформації. Да? І завданням Ніжинської міської ради цього скликання є все ж таки оптимізувати все, що стосується такого складного слова, як діджиталізація, наведення ладу в документах, в реєстрах. Наше завдання все ж таки перевести в електронні реєстри все, що зараз стосується документообігу в місті Ніжині, зробити єдину систему з нашим ЦНАПом і зробити так, щоб кожна людина з будь-якого пристрою могла спокійно за невеликий термін часу взяти будь-яку довідку в місті Ніжині. Будь то платна послуга, будь то безкоштовна. Щоб цим могла скористатися будь-яка особа похилого віку, це було зручно і зрозуміло.
Андрій Кедров розробив додаток «Ніжин онлайн», який значно спрощує життя ніжинцям. Це цифрова платформа, на якій можна слідкувати за останніми новинами в місті, голосуваннями на сесіях, видатками бюджету та тендерами, брати участь у важливих опитуваннях. Тут навіть є карта міських укриттів.
На сьогоднішній день в місті є гарні додатки. Вони фактично виконуються підприємцями безкоштовно для міста Ніжина. Наприклад, додаток «Ніжин онлайн» міська рада не витратила жодної копійки на нього.
Початок платформи було розроблено вже більше року тому. Ідея виникла тоді, коли перестав працювати сайт відкритого бюджету, і з цього все і почалось. Тобто спочатку був функціонал пошуку тендерів, а вже потім платформа почала обростати новими функціями. Ми додали і активність депутатів на сесіях. Що там ще у нас було? Онлайн-опитування зробили, пошук документів по сайту міської ради, тобто воно шукало не тільки по назві документів, а й по тексту всередині документу. Після цього потроху платформу розвивали, зробили мобільний додаток на Android, але на той час він, в принципі, був не дуже популярним серед користувачів, його майже ніхто не завантажував. З початком війни ми зрозуміли, що сирен по місту взагалі майже не чутно, і тим паче, що була ж зима, і вікна у всіх закриті, і звукоізоляція дуже серйозна. І тому потрібно було якось сповіщати людей. Через це буквально за пару днів ми зробили оновлення додатку на Android, в якому додали сповіщення про повітряні тривоги.
На сьогоднішній день мобільним додатком «Ніжин онлайн» користується понад 10 тисяч людей, розповідає розробник.
Були такі часи, коли тривали важкі бойові дії, І повітряні тривоги через офіційний додаток «Тривога» не завжди спрацьовували, а сирена по місту була. Тому це дуже сильно виручало людей, і вони завжди були в курсі того, що насправді триває небезпека.
Зараз ведуться активні роботи з оптимізації сайту Ніжинської міської ради. У планах підняти його до міжнародного рівня, розповідає Юрій Хоменко.
Він буде у нас англомовний. Буде змінена інформація у Вікіпедії про місто Ніжин. Ми попрацюємо з Гуглом, щоб кожне місто в світі могло знайти нас і інформацію про місто Ніжин. Це прискорить роботу і зробить роботу більш впевненою в плані міжнародних відносин. Те, над чим ми зараз працюємо, те, що вже приносить гарні результати і зиск для громади міста Ніжин.